Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Добрий вечір. В ефірі «Суботні факти», у студії Інна Шевченко. Сьогодні у випуску. У Сполучених Штатах передураганна паніка. Евакуюють 2,5 мільйони людей. Богдану Ступці 70. Актора вітають його прихильники від простих глядачів до президента. Експеримент на виживання. Американець спробував прожити в Україні на зарплату вчителя. Тепер не дочекається повернення додому. У авіаторів професійний день. Особливо гучно відсвяткували у Миколаєві. У Сполучених Штатах паніка. Влада евакуює 2,5 мільйони людей, бо на країну насувається ураган Айрін. Затопити може багатомільйонний Нью-Йорк та столицю Америки Вашингтон. Тому нині схід Америки нагадує голлівудський фільм «Катастрофу». На дорогах затори, люди тікають з міст, будинки забивають щитами.
Ураган з жіночим іменем Айрін, тобто Ірина, настрахав схід Сполучених Штатів. Там оголосили евакуацію для 2,5 мільйонів людей. Хоча буревій, який прямує з Багамів, частково втратив свою потужність. Нині він у Кароліні, швидкість вітру 145 км за годину. Через негоду свою відпустку перервав президент США Барак Обама з дружиною, адже острів Маньярд-Вінард, де відпочивав господар Білого дому, якраз на шляху урагану. До Вашингтона та Нью-Йорка Айрін має дійти ввечері. Мер міста Майкл Блумберг закликав поставитися до загрози з усією серйозністю. За найгіршого сценарію деякі райони мегаполіса може затопити на 5-7 метрів. Тому евакуйовують навіть лікарні. На виїзді з Нью-Йорка утворилися гігантські затори, а будинки біля берега укріплюють мішками з піском і забивають вікна. На імпровізованих щитах нью-йоркці висловлюють своє ставлення до урагану. Айрін, забирайся геть.
I'm only leaving because I have a 5-year-old grandson.
Я евакуююсь лише через мого 4-річного сина.
Otherwise, when I was much younger, we waited out.
Якби я була молодшою, напевно, залишилась по своєму будинку і перечекала б негоду.
We go ride the wave, surf.
Ті, хто вирішив не їхати, закуповують тижневий запас харчів та води. Водночас те, що для пересічних американців загроза, для екстремалів – унікальний шанс осідлати хвилю.
Phenomenon of nature, and it creates beautiful parts too.
Природа створює просто феноменальні умови, хвилі неймовірні, тому я взяв відгул, щоб зайнятися серфінгом.
And one of those is really nice waves that.
За підрахунками економістів, Айрін завдасть Америці збитків щонайменше на 5 мільярдів доларів, а найпесимістичніші оцінки – навіть 35.
Well, the wind field's huge.
Це якщо стихія надто лютуватиме. Андрій Гетьман, Факти ICTV.
Лівійська опозиція бере владу у свої руки. У Тріполі новостворена Національна перехідна рада провела першу нараду і прес-конференцію. Головними завданнями назвали нормалізацію життя у столиці і подолання дефіциту ліків, питної води та пального. Також представники нової влади заявили, що необхідно ідентифікувати сотні тіл загиблих у боях перед тим, як їх поховати.
Under the tight control of a dictatorship for 42 years.
Місцеві мас-медіа повідомляють про багатьох загиблих найманців з Екваторіальної Африки, які воювали за Каддафі. Нині бої тривають у передмістях Тріполі, а за даними агенції Reuters, сам Муаммар Каддафі, ймовірно, втік до сусіднього Алжиру. На кордоні бачили кортеж з броньованих лімузинів. Тим часом генсек ООН завдяки відеоконференції провів переговори зі світовими лідерами і заявив, що ООН наглядатиме за перехідним періодом у Лівії.
That transition must be grounded in inclusiveness, reconciliation, and national unity under a new government
Передача влади має відбуватися узгоджено і в умовах національної єдності. Новий уряд має виправдати сподівання лівійців щодо демократії, свободи та зростання заможності.
that can effectively deliver on the Libyan people's aspirations for democracy.
Необхідно якнайшвидше завершити бойові дії і відновити стабільність.
Тепер до українських новин. Сьогодні наш великий актор святкує день народження. Богдану Ступці 70. Він справжній народний кумир, зіграв сотні знакових ролей у кіно, які одразу виводять фільми у касові, а вистави за його участі постійно збирають аншлаги. Тож нині привітання Богдану Сильвестровичу линуть з усіх усюд. Свою повагу та щирі побажання висловили президент і прем'єр-міністр України. Актори його театру готують творчі сюрпризи, а прості шанувальники приїздять до метра навіть з-за кордону.
А в театрі у акторів виникла ідея, що найкраще вам підійде біла орхідея.
Це його позашлюбні діти. Так ніжно Богдан Ступка називає молодих акторів свого театру. Готують вітання до його 70-річчя. Пані у скверику теж вважає Богдана Сильвестровича рідним, хоча приїхала аж з Польщі.
І приїхала спеціально привітати його. В Польщі він є знаменитий, знаменитий як Богдан Хмельницький.
Хмельницький у фільмі поляка Гофмана, Мазепа у нашого Іллєнка, Тарас Бульба у росіянина Бортка. Богдан Ступка увічнив на екрані всіх відомих гетьманів і навіки вписав в історію кіно український характер, мужній і ліричний водночас. Його батьківські почуття – особлива сторінка. Вони завжди сильні, турботи і переживання за дітей, тому змушують глядачів ридати і в кіно, і в театрі. Недарма Тев'є Тевель, єврейський батько трьох доньок, у виконанні Богдана Ступки на сцені визнаний найкращим. Вистава понад 20 років іде з аншлагом.
Олду, я тебе поздоровляю. Нарешті ти стала тещею.
Сам Богдан Ступка – щасливий батько і дідусь. Його син і онук теж відомі актори. Виросли за кулісами, як колись він сам. Батько Богдана Сильвестровича співав у Львівській опері.
Зі слухом в мене було погано. Слон на вухо наступив. Сусіди казали: "Сильвестр Дмитрович, ви ж співаєте в опері, ми вас ніколи не чули".
А ваш син виє.
Мама ж мріяла, щоб він грав у театрі Франка, який Богдан Сильвестрович очолює вже понад 10 років. Його творчі діти не лише ролі і постановки. 2 роки тому Ступка започаткував в столиці міжнародний кінофестиваль, а нині міркує над великим театральним форумом. Стільки добрих справ робить для країни людина, яка насправді любить грати негативних героїв.
Если еще раз с Даной. Пошел к черту.
Дуже важко, знаєте, в собі зібрати те, що ти маєш, оту в душі, ту чистоту чи святість і так далі, і не пускати туди нікого, і вміти розмовляти, навчитися бути дипломатичним.
Він зміг довести, справжній талант – це те, що понад. Понад суперечками і змінами на горі. Мудрого Ступку шанують і люблять усі. Днями президент присвоїв йому звання Героя України, а нині вітання передає Ганна Герман.
Ми прийшли йому поклонитися, привітати його, обняти його. Ми його дуже любимо, дуже шануємо. І це справді велика гордість української і світової культури.
Біля театру танцюють, співають, читають вірші. Сам найвідоміший актор країни у день свого ювілею вирішив побути непублічним.
Я їм тільки... Дайте випити. Alle sei gesund, лихаєм in Парнус. І гроші.
Марина Петрова, Євген Зозуля, Факти, ICTV.
Експериментальне життя в Україні влаштував собі чоловік з Америки. Тіяго Фортес спробував пожити у нас на зарплату шкільного вчителя. Уже 2 роки він викладає англійську у Куп'янській середній школі на Харківщині. За традицією встиг полюбити Україну. Але бідність, дешева їжа та одяг із секонд-хенду змушує американця повернутися на батьківщину.
У вас другие привычки, другая традиция, конечно. Борщ, пельмени, вареники, сало. Ну, я уже привык сейчас и все, конечно, обожаю.
Тіягло Форте 2 роки намагається жити як звичайний український учитель. Родом із Каліфорнії він закінчив університет Сан-Дієго і вирушив у мандри, аби пізнати світ. Став волонтером Корпусу миру і так опинився в Україні. Влаштуватися на чужині Тіягло допомогли українські вчителі-колеги.
Он там отмечал, естественно, какие-то свои традиционные праздники, и мы включались в его жизнь. Он в наш, он активный участник всех наших школьных мероприятий. Многое для него было непонятно, но он с удовольствием участвовал.
Поява Тіягло у школі викликала ажіотаж серед педагогів і школярів. Усі почали з неабиякою енергією вдосконалювати англійську у спілкуванні з носієм живої мови. Натомість Тіягло опанував українську та російську.
Уроки очень интересные, активные, постоянно много игр, много информации. В общем, я очень доволен. <laughs>
Тиаго нас настраивает на то, что нужно больше общаться. Пусть с ошибками, но мы должны больше говорить, больше выражать свои мысли.
Одне із правил Корпусу миру – його волонтери повинні жити в іншій країні так само, як і місцеві мешканці. Швидко адаптуватися до українських реалій Тіягло допомогла середня вчительська зарплата. Грошей ледве вистачає на дешеві харчі, одяг із секонд-хенду та недорогі екскурсії Україною.
Мне надо учить, как купить вещи в базаре. Мне надо учить, как ну, в second-hand, например. Все это я купил в second-hand. Хорошие магазины, мне кажется.
Наприкінці року Тіягло планує повернутися додому. Після спартанських умов на Харківщині тепер чоловікові здається, що Америка з її комфортним життям – далекий і нереальний світ. Екстремал хоче спочатку відпочити від нелегкої української буденності, а потім вже шукати нову роботу. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти, ICTV.
Майданчик для екстремалів з'явився у Києві. Голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов відкрив у парку Нивки перший у столиці скейт-парк. Він огороджений, має асфальтне покриття, освітлення і навіть лавки для глядачів. Також тут змонтовані спеціальні конструкції, на яких і займатимуться екстремали. Коштувало все це 300 тисяч гривень. Але столичний керівник запевняє, з бюджету не витратили ні копійки, усе облаштували за рахунок спонсорів. Втім, оснащення майданчика ще триває. Незабаром тут будуть роздягальні і навіть медпункт. Окрім того, найближчим часом столична влада обіцяє відкрити такі скейт-парки і в інших районах Києва. Адже молоді, яка полюбляє такий екстрим, практично ніде тренуватися.
Приходится заниматься вот там, где есть асфальт ровный, там, где есть пол ровный, на дорогах, где-то во дворах. Слава богу, появились люди, которые в этом заинтересованы, которые открывают такие скейт-парки, как этот.
Тут интересно, очень много препятствий и есть где разгуляться.
Ми зараз будемо це робити масово. Ми реконструкцію проводимо, капітальний ремонт території, де є наші парки, сквери, і одночасно будемо відкривати спортивні майданчики.
Літаки, пісні та подарунки. У Миколаєві сьогодні святкували День авіації. І хоч через вітряну погоду авіашоу так і не відбулося, глядачам нудно зовсім не було.
Миколаївська бригада штурмової авіації – найкращий підрозділ повітряних сил в Україні. Нині тут готують еліту льотчиків для відродженої групи вищого пілотажу «Українські соколи». Полковник Олександр Оленіков половину життя навчає чоловіків, закоханих у небо, підкорювати його.
Уровень подготовки всегда зависел от экономики государства. Чем больше выделяется топлива, новых самолетов закупается, тем более уровень подготовки будет выше. Естественно, сейчас Кризис везде, и в авиации. Люди всегда готовы, помню. Всегда. Летчик всегда стремится в полет.
У день авіації на військовому аеродромі вишикувалися ветерани, солдати, соратники, бойові авіатори. І, звісно, що за свято без крилатих красенів, які є в сучасних повітряних силах України.
Ми трошки є люди божевільні певною мірою, закохані донестями в авіацію. Це окрема царина діяльності людської. Не всім вона підкоряється. Ще раз, шановні друзі, бойові колеги, зі святом вас!
Через потужний вітер авіаційне шоу не відбулося. Небо встигають прикрасити яскравими парашутами-крилами спортсмени. На землі майстерність демонструють колеги-десантники. А розфарбовані яки, сушки та ани наче магнітом притягують малечу. Семирічний Роман серйозно заявляє, що мріє стати льотчиком, як його батько, дідусь та прадід.
Я хочу быть таким, как папа, настоящим мужчиной-летчиком.
Авиаторов не бывает бывших, они все в душе всегда с авиацией. Это самая настоящая верная женщина, <laughs> авиация, которая тебя никогда не предаст.
Свято на аеродромі тривало весь день. Навкруги лунав традиційний тост, аби кількість зльотів дорівнювала кількості посадок та пісні про літаки, давно відомі і зовсім нові.
Завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже.
Олена Гарячева, Олексій Уманський, Факти, ICTV.
Ось такі новини суботи. Далі спорт. А я, Інна Шевченко, прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора.